Мир дому і серцю вашому, шановні друзі, дорогі брати і сестри. У Божих намірах і планах було сьогодні зустрітися нам знову і порозважати над віковічними істинами Божого Слова. Що б ми не читали із Священного Писання, ми можемо знайти в ньому добре зерно, ми можемо знайти в ньому те, що нас підбадьорює, те, що, може, інколи навіть нас докоряє, те, що показує нам на ціль нашого життя. Сьогодні наша розмова буде особливою. Особливою в тому плані, що ми будемо говорити про вибір. І в основу нашої розмови я хотів би покласти текст із Святого Письма. Це Євангелія згідно Святого Іоанна. Читаємо 15 розділ, такі слова 16 тексту. Це слова Ісуса Христа. Він говорить так: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє». Отже, цікаві слова запропонував для нас Ісус Христос, і їх ми візьмемо сьогодні в основу нашого розважання над Божим Словом. Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, говорить цікаву думку. Ви мене не вибирали, я вибрав вас. Сьогодні це слово стосується до людей, які вважають себе послідовниками Ісуса Христа. І може десь хтось навіть в глибині своєї душі вважає, я все-таки був достойний, бо вибір Божий впав на мене. Це помилка. Але давайте порозважаємо, що означає вибір, або що означає право вибору. Ми створені нашим вічним Богом, Отцем, і маємо природу, яка може здатна на вибір, незалежну волю, подаровану вічним Богом Отцем. Власне, є речі, яких ми не вибираємо, це об'єктивно, і тут ми нічого змінити не можемо. Що ж це? Кажуть, що можна вибирати все, але не можна вибрати батьків і не можна вибрати батьківщину. Це те, що є як даність. Я хочу додати, є ще дві речі, яких не дано мені і вам вибирати. Ми не вибираємо свій день народження І ми, як люди, не вибираємо день нашої смерті. Каже Слово Господнє, що наші дні, коли ще жодного з них не було записані у книзі Творця, це право і вибір вічного Бога. Але ми говоримо сьогодні про наш вибір людський. Історія свідчить, що поштовхом до відкриття закону всесвітнього тяжіння великому вченому мужу Ісааку Ньютону послужило звичайне яблуко. Він зауважив, що воно падає одно і друге. Це наштовхнуло на роздуми, чому воно падає. Не повторюсь, ви це знаєте із шкільної лави. Я хочу сказати, що це яблуко жодного відношення не має до нашої теми, але в моєму житті була цікава історія, коли одного разу я зайшов на ринок, щоб придбати для сім'ї помідор. І продавець сказав мені тоном, що не допускав заперечень: ціна ось така, але якщо ви хочете вибирати, ціна зовсім інша. Звісно, ні яблуко, ні помідор не мають жодного відношення до нашої теми, але те, що за вибір потрібно платити і платити відповідну ціну, я це зрозумів конкретно. Отже, ми говоримо про вибір. Навіть маленька дитина, коли ви їй запропонуєте дві іграшки, буде вибирати з них в першу чергу ту, яка їй більше імпонує. Правда, дитя дуже обмежене в своєму виборі. І, скажімо, якщо ви запропонуєте їй купюру в 200 гривень, або ж гарненьку скляну яскраву кульку, то не потрібно бути дуже догадливим, щоб зрозуміти, що в першу чергу візьме для себе дитина. Її вибір поки що обмежується просто за поглядом її очей. А чи тільки для дитини? Хіба для нас, дорослих, не так само? Ми, власне, орієнтуємося критеріями наших очей. Ми дивимося, нам це подобається, нам хочеться це мати, якщо говорити про якісь предмети або про якісь речі. Але зараз ми говоримо про інше. Ісус Христос сказав: не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Ми живемо в країні, сьогодні стало модним говорити в країні перманентних виборів, де вибори від виборів майже немає перерви, і люди живуть очікуванням. Люди вибирають кращих з-поміж кращих. Принаймні так повинно було б бути. А потім, вибравши, наділяють їх певними повноваженнями, важелями управління влади і так далі, і так далі. Як же вибирає Бог? Хтось сказав, що у Бога був дуже і дуже обмежений вибір.
Чому? Тому що йому довелося вибирати з поганих людей, із зовсім зіпсованих і вкрай непотрібних. Це був вибір Божий. Тим не менше, Бог діє за своїм особливим планом. Його вибір не підпадає під аналогію із людським вибором. Бог вибрав немічне. Бог вибрав нічого не варте. Бог вибрав упосліджене і дав йому, вибравши для свого царства, дав йому свою владу. І тому каже апостол Павло, подивіться, брати, а хто ви вибрані? Небагато із вас розумних, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог вибрав немічне цього світу, щоб посоромити сильне. Бог вибрав упосліджене і нічого не варте, щоб посоромити те, що хизується у світі, те, що виставляє себе вартнішим, значним або значимим і тому подібне. Бог вибирає так. Але ми говорили про те, що за вибір потрібно платити. Чи знаємо ми, мої дорогі друзі, що ми платимо за наш вибір? Те, що ми вибрали у своєму житті. Інколи платимо кошти, інколи платимо недоспані ночі, інколи платимо місяцями, проведеними в лікарні, інколи, на жаль, розплачуємося навіть власним життям або свободою. Це був наш вибір. Коли Бог вибирав нас для свого царства, Він приніс ціну свого Сина. За нас була заплачена велика ціна. Можливо, ти чуєш сьогодні вперше, дорогий друже, виявляється, коли тебе ще не було на світі, ти не промовив жодного слова, ти не зробив жодного гріха і жодного переступу перед Богом ти не зробив за тебе, за твоє життя, за твої усі погрішності і проступки була заплачена жертва. Жертва, ціна, вартість якої була життя Христа Ісуса, Сина Божого. Ми повинні були відповідати за свій гріх і вмирати, платити, бо Божий закон гласить, кара за гріх – то смерть. Але смерть за мої і ваші гріхи для себе вибрав Ісус Христос. Чому я кажу вибрав? Він мав владу. Він говорив у своїй молитві, у своєму зверненні до своїх учнів, що ніхто не забирає у мене життя. Я маю владу віддати, я маю владу прийняти. Він віддав, погодився добровільно заплатити за нас, для того, щоб вибрати для Бога народ особливий, ревний до добрих діл. Чи знаєш ти, дорогий друже, що і за тебе також було звершено це?
За тебе також було заплачено. За твоє життя, за твою долю, за те, щоб ти був щасливим. Якщо ти не вважаєш себе таким сьогодні, була заплачена ціна смерті Ісуса Христа. Чи згідний ти сьогодні отримати це із Божих рук? Ти можеш зробити це сьогодні. Святість, праведність і любов Господню прийняти на себе в обмін на брудне лахміття твоїх гріхів. Ти маєш право сьогодні скористатися тим, що давним-давно було уже заплачено за тебе. Ти маєш право сьогодні добровільно віддати свій гріх Ісусу Христу. Тільки таким чином може відбутись обмін. І взамін за це отримати Його праведність, отримати Його святість. І навіть зараз, через декілька хвилин після того, як ти почув ці слова, ти можеш стати святим і праведним в Господі. Тебе вибрав Бог, ти йому потрібний, за тебе заплачено. Ти можеш скористатися цим сьогодні в ім'я Ісуса Христа. І перший крок, який ти можеш зробити, прийти до Нього із глибокою щирою вірою, з визнанням себе грішником, з визнанням того, що я не можу, я не спроможний зробити себе кращим. Я старався як міг, я хотів, я прагнув цього, але я далі залишаюся в тенетах п'янства або якогось іншого порока. Я не можу визволитись від цього. Справді, якщо ти визнаєш, що ти не можеш, цим самим ти даєш можливість Ісусу Христу. Він готовий зняти твою провину, простити твій гріх, якщо ти з вірою і щирим каяттям прийдеш до Нього сьогодні. Я бажаю помолитись за тебе у ці хвилини. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Владико Боже, дякую Тобі за те, що звучало Твоє Слово. Дякую Тобі, що Ти говориш до наших сердець. Дякую Тобі, що Ти турбуєшся про наше теперішнє і про нашу вічність. Господи, Ти знаєш людину, яка чула Твоє Слово, яка визнає себе грішником. Хай в цей час, Господи, Твій Дух Святий вчинить працю, яка не під силу жодній людині. Прости, Господи, гріх того, хто кається. Помилуй і це ім'я навіки закарбуй у Твоїй книзі життя. Бережи і веди, Господи, для Твого небесного царства. Це я прошу в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.